Будемо зараз щось творити. Всім привіт! Сьогодні в нас макіяжик. Макіяж, який мені зробить моя подруга. Катя в студію. Катя сьогодні відповідальна місія, і на неї я ще хочу ще більше натиснути. Тому що Катя якийсь час назад, ну вже трошки давненько, закінчувала курси макіяжу. Тому від неї є трішки очікування, а що вийде в результаті, ми вже побачимо в кінці відео. Що ви хочете сказати з цієї ситуації? Ви готувались?
Чесно, трошечки, чуть-чуть. Я намалювала на планшеті макіяж на її оці, того мені сподобалось. Сподіваюся, я зможу воплотити це в життя.
М-м. У нас ще є помічник.
Він уходить.
Ну, такий собі помічник.
Ну, такий собі помічник, да, не сильно допомагає.
Виходить нова локація, ми приїхали до Каті, і я ще поназбирала просто все, що в мене було вдома для макіяжу. Будемо зараз щось творити. Тож, let's go! Перший етап нашого макіяжу – це бі бі-крем, який наноситься шпателем і розтушовується вологим спонжиком. Це все для легкого сяючого покриття.
Зараз руки труситися будуть.
Це нормально, це просто відео на YouTube, яке побачить багато людей.
Да, і просто будуть коментувати мою роботу.
Фух. Так що пишіть коментарі хороші.
Гарні, погані не приймаються.
Далі переходимо до корекції. Катя в якості бази під макіяж наносить консилер, а далі замальовує коректорами різні почервоніння і недоліки на моєму обличчі.
Відчуваю себе художником, який малює картину.
Ну, це все дуже схоже. Я також роблю макіяжі, буває чисто через такі творчі пориви, просто зроблю, подивлюсь на себе і змию. Ти мої прищики замальовуєш, да?
Да. Ну, така манюська. Подивіться.
Тож фіксація. Фіксація розсипчастою пудрою, щоб все гарнесенько трималося і не скатувалось.
Це був мемчик цей з е, дівчонкою з G-Idle. Там, де її теж отак от били, отак от.
Mm.
보내준 거예요. 댓글이 아, 이 정도면 파운데이션.
Перевірку на довіру ти пройшла з моїми та когтями. <laughs> Щоб я так біля лиця ними тапала.
<laughs> Я про це не подумала.
Все буде добре.
А ну, подивись на мене.
Тепер найцікавіша і найважча частина – це макіяж очей. І починаємо з нанесення тіней на верхні повіки. Це ж не перший раз, як ти мені робиш макіяж.
Да, я ще на випускний тобі робила.
А на випускний з коледжу, одногрупниці, якщо що. Мене тоді класний керівник не впізнав, бо я взагалі не фарбувалася. Може, я знайду фотку, покажу.
Пензлики прям кайф. Вони такі м'ягусінькі, такі класні.
Угу. Так, посилання залишу в описі.
Да, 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 дуже раджу.
Вони ще й бюджетні. Я купувала гривень за чотириста чи триста п'ятдесят весь набір.
Вау.
Поки ми говорили, Катя використала техніку cut crease. Це техніка, при якій контрастними кольорами чітко розділяється рухома і нерухома частина повіка. В даному випадку в нас зверху насичений рожевий, а внизу світло-світло-рожевий колір. Як тобі робити макіяж на моїх ві-, повіках? Повіках.
Челендж ще той.
Зараз будуть стрілки, а це взагалі... Мені так часто кажуть, о, та що там ті стрілки малювати, там купа цих туторіалів, воно на вище віку, де воно не на вище.
Тільки не на її очах.
На моїх очах це важко. Це дуже важко. Я не знаю, чи навіть професійні візажисти нормально намалюють. Треба буде якось сходити в якийсь салон, там по любасу накосячать. Тому що в мене якраз ось тут дуже гарно нависає.
Я на тебе, до тебе стою на коліна.
Щасти.
Ти, звісно, не Поліна, але я перед тобою на коліна.
Стрілки. Спершу Катя чорними тінями намічає майбутню стрілку.
Ні, ну має получитись. На одному оці, почекай.
Тепер бере лайнер і замальовує стрілку по наміченим контурам, намагаючись зробити чим тонші лінії, щоб не перенавантажувати око.
Непогано.
Після чого переходимо до лінії росту вій.
Так, ну вроді більш-менш щось вийшло.
Угу. <laughs> Дорога.
Друге око.
Я взагалі не знаю, що в мене відбувається на обличчі. Дуже цікаво. На іншому оці Катя вирішила спробувати чорними тінями промалювати міжвійку. Але це нам потім вилізло боком. Вони осипались. Як вам макіяжик? Щось виходить?
Я слідкую за коментарями. Виходить такого вечірнє, до речі, <laughs> з тим, що потекло трохи.
Так, переходимо до рум'ян. О, типу лайфхаку, да?
Да.
Додала трішки цієї пудри до рум'ян.
Ага.
Підбираємо помаду. Таким нехитрим методом. В мене загалом буквально три помади і один бальзам. Тому якщо хочете зробити мені подаруночок, то це вам ідея. Хе-хе. Я ще ніколи так довго не фарбувала губи. Так ретельно. Тепер черга вій та брів. Крім мого олівця, Катя ще взяла свій гель для фіксації брів. Для мене це був перший подібний досвід. Як же це некомфортно! Мої брови хотіли свободи. А, і я ще забула. Хвилиночка реклами. Каті є TikTok.
А, да, до речі.
Катя озвучує аніме і ще різні відосики знімає, тому я посиланнячко залишу. Як і тут, так і в описі. Заходьте, там дуже класні відосики.
Заходьте, я вас чекаю.
І останній штрих – це легкий контуринг.
Я думаю, я все.
Тоді я зараз трішки примарафечу волосся, да, і подивимося на результат.
Відійду.
Ось такий результат у нас вийшов. Ну що, Катя, як тобі?
Страшно. <laughs> Але вийшло чудово, як на мене. Мені дуже сподобалось стрілки намалювати на тобі.
Mm.
Це, це для мене був самий великий челендж сьогодні — намалювати на ній ці стрілки.
Клас. Ви напишіть, що ви думаєте про макіяж.
Ставте ваші лайки, ставте ваші коментарі. Чекаємо на ваші відгуки внизу.
<laughs> Да, Катю треба слухатись. Вона ще якраз цим голосом озвучки.
А ну бігом! Пішли і поставили лайки!
Вау! <laughs> Так що да, ставте вподобайка, підписка, дзвіночок. Чекаємо в коментарях. Що, наступний раз робити Каті макіяж? Ну, мені буде страшніше, як Каті. В неї хоч як, якийсь бекграунд є.
Давай обнімемось.
Дякую, дякую.
Будь ласка. До нових зустрічей!
Да.
Па-па!
Зустрінемось в наступному відео.